Привіт, мої кулінарні друзі! Вас вітати на каналі Кулінарні Пригоди. Сьогодні в нас на обговоренні один з найпопулярніших соусів для новорічних салатів – майонез. Будемо готувати як класичний французький рецепт, так і радянську версію. Тож давайте розпочинати. Для початку давайте підготуємо наші інгредієнти для класичного майонезу. Нам знадобляться чотири дуже свіжі курячі яйця кімнатної температури, триста мілілітрів оливкової олії, одна столова ложка лимонного соку, половина чайної ложки солі, одна столова ложка цукру. Отже, розпочнемо. Спочатку відокремлюємо білки від жовтків. Вам знадобляться лише жовтки. Влийте їх в чашку міксера, додайте туди сіль, цукор і лимонний сік. Ретельно перемішайте, поки сіль і цукор повністю не розчиняться. Тепер переходимо до найцікавішої частини – додавання олії. Почнемо буквально з однієї краплі олії. Додайте її до суміші і перемішуйте на мінімальній швидкості міксера протягом десяти секунд. Далі трохи збільшіть швидкість і знову перемішуйте ще десять секунд. Потім додайте дві краплі олії і повторіть процес. Кожен раз збільшуйте кількість олії вдвічі, поступово підвищуючи оберти міксера. Як тільки майонез досяг потрібної консистенції, вимкніть міксер. Важливо зупинитися вчасно, оскільки подальше змішування може розшарувати соус і зіпсувати всю роботу. Так ми приготували класичний домашній майонез. Але що ж робити, якщо хочеться того самого нотку ностальгії радянського соусу, яким заправляли салати на новорічний стіл? Давайте розглянемо рецепт майонезу за радянським стандартом. Для цього рецепта нам знову знадобиться чотири дуже свіжі курячі яйця кімнатної температури, але з деякими змінами. Замінюємо оливкову олію на соняшникову. Лимонний сік замінюємо на оцет. Додаємо половину чайної ложки гірчичного порошку. Процес приготування аналогічний. Відокремлюємо білки від жовтків, вливаємо жовтки в чашку міксера, додаємо гірчичний порошок, оцет, сіль і цукор. Перемішуємо до повного розчинення солі і цукру. Далі обережно вводимо олію, починаючи з однієї краплі і поступово збільшуючи кількість, як і в класичному рецепті. Обов'язково контролюйте процес змішування, щоб соус не розшарувався. Ось і все. Наші майонези готові. Тепер ви знаєте, як приготувати і класичний французький майонез, і радянську версію цього соусу. Тож тепер ваші новорічні салати, такі як олів'є, мімоза або оселедець під шубою, будуть ще смачнішими та ароматнішими. Щиро дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментар. До зустрічі в наступних кулінарних пригодах.